Траншея.
Враховуючи ті загрози, що постають перед працівниками поліції при виконанні службово-бойових завдань в умовах дії правового режиму воєнного стану, в Харківському національному університеті внутрішніх справ продовжуються спільні заняття з представниками сектору Сил безпеки та оборони України військового спрямування. Під час заняття були розглянуті питання оборонного бою, бойового розгортання, застосування засобів аеророзвідки з метою виявлення позицій ворога, вибухонебезпечних предметів, планування маршрутів союзних груп.
Прийняв.
Відбулися навчання з злагодження штурмових дій штурмовою групою, на яких я займав посаду оператора БПЛА. Перед нами стались такі завдання, як знешкодження та виявлення противника. Завдяки дронам було виявлені протипіхотні та протитанкові міни. Ми їх помітили та завчасно передали інформацію про їх наявність командуванню.
Після проведення розвідки місцевості розрахунком БПЛА задачею мого підрозділу було заняття фортифікаційної споруди та знешкодження противника, в ході якого боєць мого загону отримав поранення. Після чого була надано домедична допомога та проведена евакуація.
Також курсанти відпрацювали способи десантування з бронетехніки та ведення бойових дій у складі взводу.
Тримай, тримай, тримай!
Відпрацьовували вправи з практичної стрільби штурмової гвинтівки, ручного кулемета. Проведення подібних занять є вкрай актуальним сьогодні. Міністерство внутрішніх справ України приділяється багато уваги щодо підготовки поліцейських до виконання оперативно-бойових завдань в умовах воєнного стану.
Слава Україні!